Готуємо розочки з м'ясом. Це як альтернатива до самси, але в отакій оригінальній формі. Тісто гарно пропікається, багато фаршу. До фаршу додаємо подрібнену цибулю, сіль та спеції, зелень, в мене петрушка, і трішки води. Все гарно вимішуємо. Потім беру тісто, у мене листково-дріжджове, і гарно його розкачую, так, щоб дуже-дуже тоненьке воно було. І отак чашкою роблю відповідні пелюстки. Скріплюю між собою три штучки, кладу фарш і все робимо, як на відео. Закручуємо, защіплюємо краї та розрізаємо навпіл. Гарно защіплюємо краї, щоб фарш не випадав при випіканні. Та розрівнюємо пелюстки. Тепер я взяла чашку більшої форми і зробила вже з 4 пелюсток. Все робимо те ж саме, кладемо фарш, закручуємо, закріплюємо в кінці краї та розрізаємо навпіл. Викладаємо на пергаментну бумагу, змащуємо яйцем та випікаємо 180 градусів 30-35 хвилин. Ви дивіться по своїй духовці. І ось така краса в нас виходить. Гості здивовані, смачно, смачного та підписуйтесь!